Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Привет, малыш, мы твои тетя и дядя, и мы думаем, что ты девочка.
Мальчик.
Девочка.
Привет, наш малыш. Мы твои бабушка.
Дедушка.
Мы очень тебя ждем, очень тебя любим. Ты наше золото. Не знаем, кто ты. Но я думаю, что девочка.
Мальчик.
Я твоя бабуся. Я тебе дуже-дуже чекаю. І я думаю, що це буде дівчинка.
Привет, наш малыш, мы тебя уже очень-очень сильно любим, очень ждем, но пока мы не знаем еще, кто ты.
Но мы думаем, что ты будешь
девочка.
Привіт! Я твоя майбутня тітка. Я дуже хочу, щоб ти була дівчинка, але гадаю, що там хлопчик.
Дивись, я твій дядько, і ми знаємо, що твоя мама і тато хочуть дівчинку, але все ж таки вважаємо, що буде хлопчик.
Привіт, малюк! Я друг твоїх батьків, і вже дуже скоро я буду приїжджати з тобою нянчитись. І я думаю, що ти хлопчик.
Привіт, ми друзі твоїх батьків. І ми вважаємо, що ти, ну точніше, я вважаю, що ти дівчинка.
А я вважаю, що ти будеш хлопчиком.
Другом для нашого Назарчика або подружкою для нашого Назарчика.
Привет, малыш, я подружка твоей мамы, я думаю, что ты девочка.
Привет, малыш. Мы друзья твоих родителей, и мы думаем, что ты мальчик.
Привет, малыш, я друг твоих родителей, я думаю, что ты будешь мальчиком.
Привіт, малюк! Ми друзі твоїх батьків Юлі та Вані. І ми їдемо до тебе на гендер-паті і думаємо, що ти будеш
хлопчик.
А я думаю, що ти будеш дівчинка. Але найголовніше, щоб ти була здоровою.
Був здоровий.
<laughs> Була або був, головне здоров'я, а стать це таке.
Привет, малыш, мы друзья твоей мамы, и я думаю, что ты будешь мальчик.
100% пацан.
Я знаю, що ви будете щасливі будь-якій статі дитини, але скажу по секрету, я думаю, що це буде дівчинка. Саша, а ти як вважаєш? Як ти вважаєш, хто буде, хлопчик чи дівчинка? Це не мене.
Я вважаю, що буде дівчинка.
Нюня, привет! Мы подруги твоей мамы, и я думаю, что ты девочка.
А я думаю, что ты будешь мальчиком.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре.
Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі
без зламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине.
Все буде так, як треба нам. Кожен атом має план.